Чи можливо пограбувати найзахищеніший банк Іспанії? Для цих хлопців – безумовно. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. У тисяча шістсот сорок п'ятому році на дно Атлантичного океану опустився затонулий корабель разом зі своїми скарбами. У дві тисячі дев'ятому році група мисливців за скарбами вирушає на пошуки коштовностей. Досвідчені водолази підіймають нагору декілька скринь, наповнених дорогоцінностями та рідкісними речами. Група святкує успішне завершення пошуків, але їх веселощі перериває іспанська поліція. Через рік міжнародний суд визнає вчинок групи браконьєрством, адже скарби, підняті з затонулого корабля, за законом належать іспанській владі. Усі знайдені коштовності вилучає уряд. Скрині ховають в іспанському банку, застосовуючи найвищий ступінь захисту. Далі події переносяться до Кембриджського університету. Том – талановитий студент інженерного факультету, якого взяти на роботу готові рекрутери із кількох великих нафтових компаній. Усі обіцяють хлопцю досить велику заробітну плату та робочі пільги, якщо він погодиться працювати на них. Але Том відхиляє усі пропозиції, пізніше пояснюючи своєму батькові, керівнику нафтової промисловості, що він не хоче життя, яке б йому принесла кар'єра у нафтовій компанії. Під час цієї розмови Том отримує анонімне повідомлення від людини, яка спостерігає за ним у ресторані. Невідомий просить зустрітися у клубі і каже, що ця зустріч відкриє можливості, на які чекає Том. Хлопець відправляється за адресою, яка йому була вказана, і там зустрічає жінку на ім'я Лорейн. Вона знайомить Тома із Волтером Моргантом, який керує рятувальною компанією, що рік тому знайшла великий скарб, але який був конфіскований іспанським урядом. Волтер просить Тома вступити до їх групи. Він пояснює, що скарби заховано в найнадійнішому сейфі світу. Цей сейф – витвір інженерного мистецтва, і ніхто й не уявляє, як його зламати. Тому Волтер просить Тома, який має неабиякий хист, допомогти у цій справі. Коли Том відмовляється, говорячи, що він не крадій, Волтер каже, що у цій пригоді хлопець отримає повагу і його будуть цінувати, на відміну від токсичного батька. Він просить Тома обдумати пропозицію і залишає візитівку та квиток на літак. Повернувшись додому, Том вивчає інформацію про довершений сейф в іспанському банку. Цікавість і азарт беруть гору, і хлопець погоджується приєднатись до Волтера. Том летить у Мадрид. Там його зустрічає Лорейн і відводить до решти команди. Волтер представляє учасників групи, яких зібрав для справи. Клаус – комп'ютерний хакер. Джеймс – колишній працівник розвідки, друг Волтера, його давній партнер у пошуках скарбів і людина, що забезпечує надійний вхід і вихід з усіх локацій. Та Саймон – експерт з логістики, який може дістати все, що завгодно. Група готується зламати сховище, у якому зберігаються конфісковані скарби. Усе це вони вирішують зробити під час чемпіонату світу дві тисячі десятого року, коли Іспанія змагається за чемпіонський титул. Група вивчає підземні тунелі під будівлею банку. Завдяки зламаним камерам спостереження досліджує усі коридори, входи та виходи із банку, а також збирає інформацію про працівників та причетних осіб.
Щоб принаймні побачити, як виглядає сховище і зрозуміти, з чим вони мають справу, група вирішує проникнути всередину банку. Оскільки дані Джеймса є в поліцейській базі, він залишається керувати ззовні, а всередину йде Саймон та Том. Вони прикидаються прибиральниками і спокійно потрапляють всередину на спецавто. В цей час Лорейн, прикинувшись оцінювачем, іде до банку, де попередньо домовилась про перевірку картин на справжність. Джеймс із Клаусом, проникнувши в систему відеонагляду, підмінюють зображення на камерах. В той час, як охорона бачить дії з перевірки картини, Лорейн зламує сейф і сканує один із ключів від сховища. Вона успішно копіює дані ключа і повертається на вихідну точку, щоб знову підмінити зображення на камерах. Після вдалої операції Лорейн проходить до іншого кабінету із новою картиною, а отже до нового ключа. Прибираючи, Том проникає в конференц-залу, яка знаходиться прямо над сховищем. Розпочавши роботу із магнітометром, хлопець здригається, почувши звук відкривання дверей. У залу заходять працівники банку і розпочинають нараду. Розуміючи, що Тома потрібно якось витягати, Клаус вмикає сигналізацію у банку. Усіх працівників та клієнтів поспіхом виводять в хол, а охорона та військові оточують банк. Лорейн не вистачає буквально декількох секунд, і вона каже у підслужку, що не встигла сховати ключ, отож він в її кишені. Група починає думати, що робити, адже жінці треба на виході пройти через металошукач. З'ясувавши, хто де знаходиться, виявляється, що єдиний, хто може забрати ключ – Том, який знаходиться на два поверхи нижче. У вказану Джеймсом мить Лорейн непомітно кидає ключ, і Тому вдається його спіймати. Джеймс та Волтер пояснюють хлопцю, де знаходиться потрібний кабінет, і він біжить туди, щоб повернути ключ. Та в ту мить Джеймс помічає по камерам, що до кабінету йде охорона. Він наказує Тому сховатись, але той вигадує інший план. Коли жінка заходить всередину, Том прибирає, слухаючи музику в навушниках, і досить правдоподібно вдає, ніби щойно почув сигналізацію. Волтер залишається в захваті від сміливості нового члена команди. Після того, як банк оглядають і не виявляють нічого, щоб спровокувало сигналізацію, усіх відпускають. Група мисливців знову збирається разом. Том показує мапу, яку склав, просканувавши будівлю. Тепер вони мають план сховища, проте один із відсіків не просканувався, і Том припускає, що у ньому вода. Ще раз роздивившись плани і всі знайдені стародавні малюнки сейфу, Том розуміє, що це своєрідний захист. Величезного масштабу сховище розташоване під великим резервуаром для води. Щойно там хоч на грам зміниться вага вмісту, сейф повністю затопить, потопивши усіх зловмисників, які можуть перебувати всередині. Після цього Том поринає у роздуми, намагаючись знайти відповідь на питання, як обійти таку незвичайну систему захисту. А Саймон та Джеймс досліджують каналізаційні ходи, і їм вдається дістатись до опорної частини сейфу. Чоловіки з'ясовують, що сейф знаходиться за титановою залізобетонною стіною, на свердління якої піде п'ятнадцять днів. Волтер розуміє, що стільки часу у них немає, отож вирішує закрити операцію.
Я тут помітила, що багато із вас дивляться мої відео без підписки, тому раджу швиденько це виправляти, адже так чинять лише росіянці. Проте, вийшовши на балкон, він помічає натовп вболівальників, які зібрались біля величезного екрану поряд із банком. Чоловік розуміє, що всі камери спостереження направлені на натовп, і це може зіграти на руку. Волтер каже групі, що вони зайдуть не знизу, а зверху. Група використає натовп вболівальників, які зберуться дивитись фінал, як прикриття. Джеймс говорить, що коли камери будуть направлені на людей, цей план можливо втілити в реальність, отож мисливці починають підготовку. Проте Том досі не розуміє, як перехитрити надрозумні терези і не затопити сейф, але Волтер говорить, що вірить в хлопця і впевнений, що він знайде відповідь. В цей час служба охорони банку жаліється клінінговій компанії на недавнє недбале прибирання. Та працівник каже, що їх людей не було тут два дні тому, адже із банку поступив дзвінок і прибирання відмінили через технічні проблеми. Охорона знаходить на відео із камер спостереження двох клінерів і виявляє, що їх дані хтось навмисно вніс у базу. Начальник відділу безпеки Густаво намагається з'ясувати, за чим могли прийти невідомі. Він дізнається, що у сейфі зберігаються старовинні скрині з дорогоцінностями, проте точно сказати, що в них, і оцінити реальну вартість неможливо. Чоловік розповідає про це керівнику банку. Густаво каже, що ці двоє з'явилися не випадково за три дні до футбольного матчу. Цей фінал створив ідеальні умови, адже вся увага камер буде прикута до натовпу. Чоловік вимагає подвоїти охорону банку та посилити спостереження за сховищем. Група Волтера, досі спостерігаючи за банком через зламані раніше камери, дізнається про те, що їх засікли. Волтер просить допомоги у давньої знайомої з розвідки Маргарет. Через якийсь час служба безпеки банку отримує повідомлення від британської розвідки, що двох злодіїв, які прикидались прибиральниками, заарештовано. Керівник банку говорить, що проблему вирішено, проте Густаво так не думає і просить все ж посилити охорону. В цей час Том, у якого залишається все менше часу, намагається розібратися із загадкою сейфу. Лорейн, спостерігаючи за тим, як виснажує себе хлопець, кличе його розвіятись у клуб. Там Том відволікається від думок, і йому нарешті вдається трохи відпочити. Та раптом він помічає, як бармен робить коктейлі, і в голову Тома приходить геніальна думка. Того ж вечора він демонструє напарникам своє відкриття. Том пояснює, що вони можуть обійти охоронну систему сейфу, заморозивши терези за допомогою п'ятисот літрів азоту, цим самим уповільнивши їх механізм достатньо надовго, щоб вони не зафіксували їхню присутність і не викликали потоп, доки мисливці дістають скарб. Команда ретельно розробляє план та готується до пограбування. Крім цього, вони відтворюють ключі від сховища, що раніше просканувала Лорейн, та підробляють дорогоцінні монети, на які замінять справжні.
В останній вечір перед пограбуванням команда збирається разом і за традицією підіймає келихи за те, що все пройшло як треба. Наступного дня, коли всі готуються до перегляду фіналу, група на чолі із Волтером чекає початку матчу, щоб за сто п'ять хвилин здійснити найвеличніше пограбування у їх історії. Вони діють за своїм планом. Том, Лорейн і Джеймс за допомогою канату дістаються будівлі банку. За вказівками Клауса напарники проникають всередину та проходять через головну залу. Далі команда потрапляє в вентиляційні шахти. Через них вони пробираються до сховища, проте перед сейфом знаходиться величезна прірва. Трійця встановлює драбину. Лорейн та Том успішно перелазять на інший бік, а Джеймс ледве не падає вниз, так як з іншого боку драбину ніхто не тримав, і вона почала зісковзати. Та в останню мить Том схоплює його за руку і допомагає піднятись нагору. Клаусу вдається в останні секунди підібрати код до дверей сховища, що змінюється щопівгодини. Лорейн, Том та Джеймс проникають всередину, і перед ними з'являється довершений сейф. Напарники використовують підготовлені ключі і відчиняють наступний прохід. Вони потрапляють всередину сейфа, де зберігаються найцінніші речі у цілому світі. В цей час Саймон підземними ходами пробирається до терезів і заморожує їх азотом. План спрацьовує, і зайшовши всередину, Том бачить, що позначка на терезах залишилась незмінною. Трійця кидається на пошуки дорогоцінних монет, проте несподівано Саймон каже, що азот починає танути набагато швидше, ніж очікувалось. Напарники прискорюються, щоб знайти найбажаніший предмет у контейнерах – колекцію з трьох монет сера Френсіса Дрейка, які описують, де знайти його величезний скарб. В ту мить, коли вони знаходять монети, Густаво виявляє збій у камерах нагляду. Він розуміє, що команда вже проникла в банк, тому відправляє ударну групу, щоб заарештувати зловмисників. Вважаючи, що виходу немає, Волтер каже команді здаватись. Том панікує і говорить, що це все не повинно так закінчитись, та несподівано його перериває Джеймс, який дістає пістолет і направляє його на Лорейн і Тома. Він відмовляється здаватись і вимагає віддати монети, говорячи, що все ще працює на британський уряд, і його попросили доставити напарників у Лондон. Раптом стрілка терезів зрушує з місця і сховище замикається, затримуючи трійку всередині. З отворів у стінах починає литись вода. Великий досвід пірнання Джеймса дає йому можливість відплисти в безпечне місце, тому він кидається під воду і залишає двох інших. Оскільки часу залишається обмаль, Том починає думати, як їм врятуватись. Хлопець підозрює, що ключ до зупинки потоку води в сховище полягає в тому, щоб обдурити терези, додавши більше ваги та змусивши їх вирішити, що сховище заповнилось водою. Він наказує Саймону скласти порожні каністри з азотом на терези для додаткової ваги, але цього виявляється недостатньо, щоб зупинити потік води. Команда втрачає зв'язок із Томом та Лорейн. Волтер вирішує, що вони потонули, і це дуже засмучує лідера команди. В якийсь момент Саймон вирішує і самому сісти на терези, прихопивши із собою радіо, що транслювало коментарі чемпіонату світу. Раптово потік води припиняється.
Сховище починає спорожнюватись. Коли доступ до сейфу відновлюється і двері відчиняються, туди прибігають охоронці на чолі з Густаво, проте нікого всередині не виявляють. Тому і Лорейн вдається уникнути охорони банку, вибравшись із сейфу через отвір, звідки витікала вода. Напарники пробираються до комори через вентиляційні шахти і зв'язуються з Волтером та Клаусом. Оскільки безпечного шляху вивести Тома та Лорейн вже немає, вони вирішують просто втікати. Напарники забігають в кабінет керівника банку і вистрибують у вікно прямо на площу, де вболівальники спостерігають, як Іспанія перемагає Нідерланди у своєму першому чемпіонаті світу. Густаво намагається вистрілити, але охорона не дає цього зробити, адже велика ймовірність поранити людей на площі. Том та Лорейн, намагаючись загубитись серед вболівальників, скидають одяг, під яким була одягнута футбольна форма. Вони готуються до того, що їх все одно спіймають, і на прощання Том вирішує поцілувати Лорейн. В останню мить іспанська команда забиває гол, і вболівальники заходяться радісними криками, оплесками та обіймами, що дезорієнтує охорону. Наступного дня Волтер зустрічається із Маргарет та намагається зрозуміти, чому вона так вчинила. Жінка говорить, що для неї кар'єра на першому місці. Вона точно знала, що Волтер піде на це пограбування, тому не змогла впустити шанс. Волтер, не бажаючи продовжувати розмову, каже, що на першому місці має бути дружба та сім'я, після чого йде. Трохи згодом у британському посольстві Джеймс звітує Маргарет і доставляє монети. Проте, розшифрувавши карту на них, з'ясовується, що монети підроблені, а оригінали все ще знаходяться у Волтера. В цей час лідер зі своєю групою відпочиває в Сен-Тропе. Коли Том починає розпитувати, Волтер зізнається, що завжди підозрював Джеймса, тому фальшиві монети в більшій мірі були заготовлені для нього, а не для підміни у сейфі. А неймовірна шахрайка Лорейн змогла підмінити їх навіть у такій стресовій ситуації. Дослідивши монети, Волтер виявляє, що скарб захований під Банком Англії. Нове пограбування відбувається через два роки, коли в Лондоні розпочинаються Олімпійські ігри дві тисячі дванадцять. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!